Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами знову KidsWill TV та передача «Витребеньки дорослих» і з вами ведуча Настя. У нас в гостях
Наталя.
Валерія.
Катя.
Сьогодні ми обговоримо одну з витребеньок наших дорослих, а саме звичку сідати на дієту. Скажіть, будь ласка, Наталю, чи знаєте ви, що таке дієта?
Так, я знаю, що це таке дієта. Мені здається, що дієта — це здорове харчування.
А ви, Валерію?
Мені здається, що дієта — це не найголовніший спосіб життя.
Катю, а хтось із ваших знайомих дорослих коли-небудь сідав на дієту?
Так, мама ще й досі сидить.
Наталю, на вашу думку, а навіщо дорослі сідають на дієту?
Щоб підтримувати гарну форму тіла і мати добре здоров'я.
А може, краще просто не повнішати, щоб потім не слід було худнути?
Ну, не знаю. Ну, різні ситуації бувають.
А ви, Катю, знаєте, що потрібно їсти для того, щоб схуднути?
Так, знаю. Овочі, фрукти, білки, углеводи. Все, що треба з організму.
Наталю, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, їжа сильно впливає на здоров'я людини?
Ну так, тому що від їжі, від того, як ми харчуємося, залежить наше здоров'я.
А як саме?
Ну, якщо ми будемо їсти в фастфудах жирну їжу, то наше здоров'я буде, ну, не в такому гарному стані, це буде гастрит. А якщо ми будемо гарно ну, питатися здоровою їжею, то здоров'я наше також буде в формі.
Валерію, як ви гадаєте, чи може їжа впливати ще й на емоційний стан людини?
Може впливати.
А як саме?
Як саме? Ну, якщо ти будеш кожного разу їсти смажене або дуже солодке, то ніяка дієта не допоможе.
А вам особисто, який продукт може зіпсувати чи покращити настрій?
Покращити плитка шоколаду.
Катю, розкажіть, будь ласка, телеглядачам, які продукти можуть зробити вас щасливими?
Мені здається, що мене може зробити щасливою це морозиво. Ну, щось солодке.
Скажіть, а ви ведете здоровий спосіб життя?
<laughs> Ні. Ну, їм овочі та фрукти. Ну, також я їм смажене м'ясо, шоколад.
А ваші батьки?
У мене мама веде здоровий спосіб життя.
Скажіть, а що смачніше, шматок м'яса чи плитка шоколаду?
Звісно ж, плитка шоколаду.
Наталю, а що з них смачніше? Корисніше?
Корисніше, напевно, шматок м'яса, тому що шматок м'яса можна по-різному приготувати. Можна його жарити, а можна і приготувати як здорову їжу.
Чудово! І наостанок пропоную разом скласти список порад для наших батьків про те, як харчуватись, щоб залишитися здоровим і гарно себе почувати. Я буду задавати питання, а ви відповідаєте так чи ні. Валерію, отже, щоб бути гарним та здоровим, слід їсти багато-багато солодощів на сніданок, обід та вечерю, так чи ні?
Ні.
Катю, бажано розпочинати свій день з подвійної порції морозива, а на обід замість супу пити кока-колу, так чи ні?
Ні.
Наталю, найкраща дієта з'їсти перед обідом шматочок смачненького торту, тоді вже точно обіду не захочеться, так чи ні?
Ні.
Отож, шановні дорослі, прислухайтесь до порад наших експертів, ви будете щасливими та здоровими. На жаль, наша передача добігла кінця. Дякую вам за ваші цікаві відповіді. До побачення!
До побачення.